вісімдесят людей працюватимуть у ресторані швидкого харчування в Ужгороді.
Загалом всередині закладу у нас шістдесят чотири посадкових місця і сто два посадкових місця на терасі. За годину ми можемо приготувати тисячі бургерів і за годину ми можемо обслуговувати сто шістдесят машин. Все залежить від напливу наших відвідувачів.
У черзі до ресторану стоїть Юлія, жінка, вимушена переселенка із Запоріжжя.
В Запоріжжі ми коштували, у нас декілька точок McDonald's. Ну, для нас це як звичне, да, там, на вихідних поїхати.
Чи колись пробувала McDonald's? А де, розкажи?
В Києві і три рази у Львові. Звісно, всі чекали відкриття McDonald's.
Ресторан швидкого харчування в Ужгороді став сто двадцять шостим. Наразі в Україні працює сто одинадцять закладів цієї мережі, оскільки частина ще не відновила роботу після вторгнення Росії.
Це перший ресторан в Україні зараз після повномасштабного вторгнення, який буде працювати двадцять чотири години. Найближче укриття, яке є тут, воно знаходиться в готелі Ужгород поряд. В більшості будуть місцеві працювати, ті, які з Ужгорода, і частина буде команда з команди саппорта, яка буде допомагати в перший час. І коли ми будуємо зараз ресторани, ми завжди забезпечуємо місце під резервне живлення, під генератор, скажімо так, да, фактично. І ми завжди працюємо з партнерами з точки зору його влаштування. І, ну, це, в принципі, у нас в планах.
Ось ви на задньому дворі можете бачити місце підключення до генератора. Якщо є така необхідність, він підключається і заклад продовжує працювати. В перші два тижні можливий, можливий більш щільний рух, ніж зазвичай тут відбувається. Але через два тижні він стає таким самим, як був до появи закладу. До терміналу замовлення, там, де безпосередньо замовляють відвідувачі на автомобілях, то більше двадцяти автомобілів поміститься. Подвійна система обслуговування на драйві, яка дозволяє за годину обслуговувати більше ста шістдесяти автомобілів. Цей заклад, площа його складає близько чотирьохсот квадратних метрів.
Це нові робочі місця, це податки, які будуть сплачені, в тому числі і в місцевий бюджет. І це, знаєте, дійсно, знаєте, з таких безпекових точок зору бізнес бачить, що якщо в Ужгороді вже є McDonald's, значить, це дійсно місто таке справжнє європейське, воно розвивається, воно має перспективу.
Вікторія у ресторан швидкого харчування прийшла з сім'єю.
Приємно відвідати, да, заклад, який відкривається, всесвітньо відомий в місті вперше. Тому і з радістю, <laughs> з радістю прийняли. Відповідно, спробуємо зараз уже в нашому рідному місті.
За словами Віталія Стефурака, на Закарпатті відкриють такий заклад ще у Мукачеві. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.